Президент Трамп сказав, що розчарований путіним та скоротить термін, протягом якого Росія повинна погодитися на припинення війни в Україні до 10-12 днів. Немає причин чекати. Немає причин, чому я чекаю 50 днів. Я хочу бути щедрим. Але ми просто не бачимо жодного прогресу. Сенатори республіканці підтримали Трампа та відреагували на його рішення скоротити термін ультиматуму. Мати справу із путіним це як годувати акулу з руки. Він має кров під нігтями. Він м'ясник для своїх власних людей. Так само, як і м'ясник для українців. Він розуміє лише одну річ силу. Чимало людей намагалося порозумітися із ним, але з ним неможливо порозумітися. Ми не закінчимо цю війну до тих пір, поки Путіну не стане ясно, що йому доведеться заплатити за неї. Як змусити його платити негайно, змусити його голодувати. Його бюджет залежить на 30-40% від продажів нафти. Якщо ми покладемо вторинні санкції на країни, які купують російську нафту, щоб він не міг більше продавати нафту і не мав більше грошей. А якщо він не матиме більше грошей, його військова машина зупиняється. Це єдиний спосіб змусити його до переговорів. Мені здається, президент був дуже терплячий із путіним. Занадто терплячі у якийсь час терплячість більше не є чеснотою. Путін був зневажливий до президента, зневажливий до Америки. Він говорив чимало обіцянок, і всі вони були порушені. Він брехав ще до того, як зміг говорити. Путін, очевидно, погана людина, і скоро він дізнається, що якщо він хоче грати у ігри із президентом Трампом, то президент Трамп не грає у ігри. Він не має справу із Джо Байденом. Він має справу із Президентом Трампом, який був надзвичайно терплячий, аби досягти мирного врегулювання. але в Україні буде мир і убивства закінчаться. Володимиру Путіну треба зрозуміти, що усі тут підтримують президента Трампа у тому, щоб це сталося. Я спілкувався із президентом щодо цього. Він відчуває фрустрацію. Я думаю, речі зміняться найближчим часом. Це все, що я можу наразі сказати.